В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Четверта неділя Великого посту присвячена пам'яті святого преподобного Іоанна Ліствичника, який жив у 5, у 6, у 7 століттях, був майже все своє життя, ну, у монастир він пішов в досить юному віці, хоча до того часу отримав ґрунтовну освіту, таку академічну освіту, скажімо, і це йому потім допомагало у його праці над своїм твором найвідомішим, ну, власне, і єдиним, який ми знаємо під його ім'ям, окрім деяких там послань, це Ліствиця, просто Ліствиця. Називалась вона по-різному, і Духовні скрижалі, і Ліствиця райська, і інші назви. Це улюблене читання було, починаючи із 7 століття, в монастирях, досить поширено читання на трапезі під час споживання їжі монахами читали оцю духовний твір, в якому Іоанн розказує, як нам треба сходити по оцих 30 сходинках до небесної досконалості, до досконалості Христа. Чому Ліствиця? Ну, мабуть, логічно, тому що Іоанн був ігуменом Синайської гори, монастиря Синайського, а так як в Синаї Господь дав Мойсеєві на горі оці скрижалі, тому і називалася ця книга початково «Скрижалі духовні». І оця ліствиця, оці сходи, які вели до отої Синайської гори, на якій було дано Мойсеєві Богом оці дві таблиці із заповідями Завіту, Старого Завіту, з усіма 10 заповідями. І от ігумен Іоанн пише на прохання монахів, інших ігуменів оцю книгу як підсумок, перш за все, свого духовного життя, свого духовного досвіду, не тільки інтелектуального його пізнання, а перш за все життя практичного життя духовного. І ця книга була дуже-дуже популярною не лише в грекомовних країнах, а зразу ж вона почала перекладатися на інші мови, і на латину, і на сирійську мову, і на арабську, і на ефіопську, і на вірменську, на грузинську. Переклади, найвідоміші переклади вже на слов'янську мову вже є із 14 століття. І ця книга теж дуже сильно вплинула на духовне життя нашої церкви. От у мене книжечка Ліствиця 1901 року Оптиної пустині. Отже, шосте видання, тобто тільки Оптина пустинь видала 6 видань до 1901 року. І не варто, я думаю, переповідати цю книгу, а варто її все ж таки читати. І треба це робити і нам усім, бо це дуже корисно. Корисно не тільки для монахів, а нагадую, що церковний статут, богослужбовий статут і взагалі статут життя церкви – це є переважно і винятково монашеський устав, монашеський статут. Бо це зразок, який подається усім людям. Не всі можуть його дотримуватися, але кожен собі міру оцю визначає і намагається досягти до отої досконалості, до якої закликає нас у цій прекрасній книзі Ліствиці преподобний Іоан Ліствичник. Тому нам треба рухатися по ній, нам треба досягати отих висот, не оглядатися назад, не збочувати із цього шляху, виконувати заповіді любові, виконувати заповідь молитви і посту, про яку сьогодні в Євангелії говорить Христос. Він говорить апостолам, що оцей рід бісівський переважно виганяється двома такими сильними засобами – це молитвою і постом. Оце поєднання, яке нам церква пропонує, перш за все у піст, Великий піст і багатоденні пости, щоб ми позбавлялися всякої нечисті, щоб ми позбавлялися гріха і досягали досконалості, до якої нас кличе преподобний Іоан Ліствичник. Його молитвами хай Господь спасе душі наші. Амінь.
Доповнити проповідь отця Олександра про Іоанна Ліствичника нашими народними традиціями. Ми починаємо відроджуватися і повертатися до наших, ну давно, да, продовжимо, да, і повертаємося до наших істоків.
Ми їх давно вже відроджуємо. Ми починаємо, продовжуємо.
Значить, наші предки, вони під це свято не тільки возносили молитви, просили про рясний дощ, просили, щоб все зійшло, все, що посіяли. Вони ще були зазвичай українці щедрі і гостинні, і вони пекли пісне печиво. Пісне печиво у вигляді ліствиці. Ну, там різні джерела кажуть по-різному. Якщо велика сім'я, пекли велику таку ліствицю кожному по сходинці. Якщо багата сім'я, кожному по цьому. І вони всіх пригощали, і, звичайно, це ліствиця сходи на небо, щоб всі думали, і, звичайно, не тільки молитвою, а ще й їжею підкріпляли свою силу.
І традиційно для України там, звичайно, був ізюм.
Ну, це вже ми...
Має бути родзинка в кінці сходів.
Родзинка можна прикрашати
Має бути, ми
Тоді треба на самій горі
маком, можна горішками.
Да, точно, родзинка.
прикрасити родзинкою.
Ну, кожний етап теж.
А тут всякі там часничок, там.
Ми це вже досить часто. Кожному кому що, кому сальце, кому родзинки.
Пісне, тільки пісне.
Тільки пісне. Тому, будь ласка, ми запрошуємо цю традицію підтримувати, брати, пригощати, всім розказувати. І прошу, будь ласка, розповсюджувати наші традиції, щоб всі пам'ятали, щоб кожен з такою тарілкою.
Наступний рік, щоб кожен з такою тарілкою прийшов.
Або з одною великою робинкою. А які традиції, пам'ятаєте, які ми вже так от одразу? Перше, що ми парафії почали робити, Миколайчиків, унікальних абсолютно. А за нами вже підхопили інші парафії. Це ми одні з перших почали. Дівчата на музеї робили все це. Панни, коники, миколайчики. Що ми ще відродили з вами? Відродили освячення зілля лікарського на Успіння. Мало де це робиться, я навіть не знаю, де ще це робиться. Ми відродили цю традицію. І, звичайно ж, ми відродили традицію освячення проскуру на Благовіщення. Не забувайте, от буде Благовіщення, треба кожному отримати освячену проскурку на добро, на врожай, на врожай духовний, перш за все, в серці своєму. Так, от це те, що я так пригадав. Я думаю, ми ще щось вже відродили. Да, так що буде відродження.